Російська Федерація загрузла в Україні як у Чечні та Афганістані. Таку думку висловив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. Вийти з війни зараз означало б визнати помилку Кремля і необхідність зіткнутися з наслідками цієї варварської атаки, передає видання Ля Разон. Тому війна може тривати місяцями, але допомога Україні та санкції проти Російської Федерації – ефективна протидія окупанту, що може скоротити ці терміни, сказав Блащак. У Держдепі відреагували на вбивство українського військового російськими окупантами. Ми вважаємо, що Російській Федерації має бути соромно за себе, сказав представник Держдепу Нед Прайс. Як передає CNN, він також додав, що це вже не перше свідчення варварств, які вчиняють окупанти. Наші українські партнери ведуть підрахунок про потенційні звірства військових злочинів, що нараховує зараз уже десятки тисяч фактів. Координатор Ради нацбезпеки зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі пояснив, чому для США важливо допомогти Україні перемогти. По-перше, це війна за незалежність. Сполучені Штати розуміють суть цього виразу. Нам довелося боротися за свою незалежність принаймні двічі. Крім того, якщо партнери дадуть Путіну захопити Україну, то на цьому він не зупиниться. Якою буде його наступна ціль, цитує Кірбі «Голос Америки».